Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Сам собі господар. Сьогодні у нас такі екстремальні роди. Свинка має родити. Світло виключили. Добра б не побажав тим кацапам, які нас мучать, звичайно. Ще й до того всього у нас така свиня неспокійна. Первістка. Не знаю, як воно сьогодні буде, але за третім разом мене запустила до себе. І за рукава гризла. Сьогодні в неї срок. Манька. Манюнь. Включили лампу. Але, як то кажуть, ну, дасть Бог, буде все добре. Живіт в неї невеликий. І як бачу, і думаю, що буде поросят геть-геть небагато. Перед тим в мене були такі роди. Не четверо тільки привела. Дюрок була в мене, ну, є ще свиноматка. А ця свиноматка в мене біла з петреном. Але теж бачу, що буде й менше. Знайомих теж приводили 4, а друга свиноматка одне. Чи ріг такий високосний, чи що, не знаю, але є, що є. Ну, чого ти, бачите, яка в мене неспокійна, неспокійна, не дає. Вона навіть лишній раз за вим'я взяти, ви бачите, молочко вже появилось. Ну, що, лежи, лежи, лежи. Ой, друзі, не знаю. Тримайте кулачки за нас. Ми будемо якось свої роди приймати цієї ночі. Всім пока. Ну,